22 січня в Україні відзначають одне з найважливіших державних свят – День Соборності України. Поняття «соборність» з'явилось у нашому науковому і політичному лексиконі порівняно недавно. Вона не є явищем лише суто українським, це загальна органічна ознака будь-якої нації, неодмінна умова її розвитку і процвітання. Вона означає, по-перше, об'єднання в одне державне ціле всіх земель, які заселяє конкретна нація на суцільній території. По-друге, духовну консолідацію всього населення країни, єдність усіх її громадян, незалежно від їхньої національності. Нарешті, соборність невіддільна від досягнення реальної державності, забезпечення справжнього суверенітету і незалежності народу. Наша країна одна єдина соборна Україна. Ідея соборності стала загальнонаціональною мрією, невід'ємною частиною всіх українських визвольних програм наступного періоду. Величезні жертви віддані на вівтар волі і незалежності. У січні 1918 року була проголошена Українська Народна Республіка, а на територіях, які входили до складу Австро-Угорської імперії, утворилась Західноукраїнська Народна Республіка. У грудні 1918 року лідери двох новоутворених держав у місті Фастові підписали договір про маючу наступити злуку обох українських держав в одну державну одиницю. Цей договір був урочисто проголошений в місті Києві 22 січня 1919 року. Щорічно в цей день відзначають важливу історичну подію, що відбулася в 1919 році – проголошення акту злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Республіки. Офіційно святкувати День Соборності в Україні почали лише у 1999 році після указу президента Кучми.
Оскільки це свято пов'язано з процесом об'єднання українських земель, заходи, що проводяться 22 січня, покликані відобразити саме його. Мабуть, найбільш знаковий з таких відбувся в 1990 році і отримав назву «Живий ланцюг». Тоді люди шикувалися ланцюгом від Києва до Львова. До Дня Соборності відбудеться традиційна акція «Живий ланцюг Соборності». Ця акція проходить у багатьох містах нашої країни. День Соборності України – день, який символізує єдність земель України. Це одне з найважливіших свят нашої країни, яке підкреслює, що ми всі один народ. І ніякі перешкоди не зможуть нас ніколи розділити. З Днем Соборності України!